Вдячний Путіну за війну та вболівав за перемогу Росії. Служба безпеки України затримала на Прикарпатті агітатора, який вів проросійську пропаганду в мережі. Кіберфахівці встановили, що коломиянин проводив активну антиукраїнську діяльність в одній із заборонених соцмереж.
Там він поширював кремлівську дезінформацію з груп «Антимайдан», «Рупор Новоросії» та інших. За даними СБУ, розміщуваний агітатором контент виправдовував російську агресію наміром вигнати з Києва нацистську владу та необхідністю зупинити громадянську війну на Донбасі. При цьому в дописах лицемірно стверджувалося, що Росія не ворог Україні, а братній народ, а війна є результатом нібито підступів колективного Заходу. Крім того, фігурант вважав українські землі подарованими Росією, був вдячний Путіну за те, що розпочав війну, та називав справжніми героями російських загарбників і терористів ЛДНР.
Залучена СБУ експертиза підтвердила, що поширені фігурантом матеріали містять заклики до захоплення державної влади та до зміни меж території України, виправдовують агресію РФ та прославляють її учасників. Під час проведеного у агітатора обшуку вилучили комп'ютер та телефон з доказами розміщення деструктивних дописів у інтернеті.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. 109 – розповсюдження матеріалів із закликами до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, 110 – розповсюдження матеріалів із закликами до посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, 436 друга – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Чоловіка затримали, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.